Заплющіть очі і відчуйте село, поле, луга. Заплющуйте очі, дихайте і запитайте, яка моя генетика? І у більшості з вас буде генетика християн, які разом працювали, де була задіяна вся сім'я, де не було різниці між старим та молодим, де працювали всі, разом збирали траву, разом вирощували овочі. Це те, що об'єднувало сім'ї. І коли ти сам вкладаєш в труд, ти цінуєш результати цього труда. І якщо дитина з раннього дитинства бачить, як достається хліб, їжа, вона цінує. Як дитина бачить, як достається молоко, овочі, і вона цінує це. Також люди вміли цінувати відпочинок як такий. Наша генетика проводила відпочинок з піснями, весело, збиралося все село. Але прийшов час. Люди стали покидати села, де все готове. І навіть тоді, коли люди купляють дачу, це не те, що є село чи община. І тоді виникає розділеність усередині сім'ї. У дітей став розвиватися егоїзм. Чомусь це мама працює, тато працює, мені не приділяють часу, мене не люблять. Почуття вини і довгу. І в дорослому житті іграшки дитини великої цінності не мають. У місті потрібно виживати, потрібно працювати. Але дитина, яка ніколи не бачила, як дістається мука, овочі, вона не може оцінити труд як такий. Вона цінує іграшки, вона цінує лінтяйство, комп'ютерні ігри, і це те, що зламало соціум. Розділеність усередині сім'ї стала розвиватися все більше і більше. Чоловік, який призначений для фізичної роботи, став втрачати свою цінність. Звідси алкоголізм, наркотики і все інше. І якщо ви подивитеся на ваших бабусів, дідусів, прабабусь, де вони прожили в радості, де вони жили щасливе, але важке життя. Там у сім'ях жінка не забезпечувала свого чоловіка грошима. Все було розділено, всі трудилися разом. Зараз це змінилося. Основною цінністю стали гроші. Але любов до землі, любов до природи у людей стала проявлятися через бажання подорожувати, виходити на пікніки, але навіть там не кожна людина вміє відпочивати екологічно. Музика, алкоголь, шумні танці, секс, кальяни. Відчуйте всередині стан, суму вашого фізичного тіла до фізичного труда. Тіло стало лінивим, все менше і менше фізичної роботи і дуже багато психологічного навантаження. А психологічне навантаження – це спілкування, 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 комп'ютери, монітори і пресінг через соцмережі про красиве життя на Балі, Мальдівах, ще десь. Люди стали покидати свою історію, те, звідки вони родом, і не стали ніде щасливими. Дихайте і відчувайте повернення до свого коріння, любов до фізичної роботи. Так, це коштує копійки зараз купити овочі, купити там хліб. Це перестало цінуватись. Їжа, як така, не має цінності. Помінялися всі цінності. Стала підміна, і на фоні цих підмін пішло розділення в кожному з нас. І нехай це зцілюється. Відчувайте зараз об'єднання, яке було у наших предків, у нашого коріння. Рівне непахане поле роботи, де люди могли відчувати погоду, могли зберегти урожай, де люди знали, що вони виживуть у любих умовах, тому що вони прекрасно відчувають землю і природу, знають, як себе поводити з природою. Це те, що втратили дев'яносто процентів людей. І нехай це відроджується. Коли у вас появляються сімейні цінності, це як спільний фізичний труд. Не просто спільний відпочинок, а спільний фізичний труд, спільне прибирання, спільне прибирання території, річки, пляжу, під'їзду, спільне приготування їжі. Відчувайте, а що міняється, де кожен відчуває себе важливим і цінним, де більше немає такого, коли батьки заробляють, а дитина продовжує ображатись на батьків зі словами, що вони не люблять, вирощує свій егоїзм, просто споживач, п'явка. Де християнські діти могли б побудувати собі будинок, забезпечити себе, а що відбувається зараз? Коли дитина чекає, що їй принесуть це готове батьки, не може підмести, не може допомогти. Коли за дітей роблять це батьки зі словами «а вони ще встигнуть», або якщо вони роблять діти, то з-під палки. Нехай це все міняється у вашому світосприйнятті в першу чергу. Дихайте. Поспілкуйтеся з вашими рідними на цю тему. Відроджуйте своє коріння, в цьому ваша сила. Сила в тобі. Якщо ви хочете відродити свій внутрішній дух, потенціал, запрошую вас на курс «Сила духу». Саме там ви відновите свій внутрішній стержень. Саме там ви знайдете себе.
Саме там ви зможете увійти в своє призначення. Саме там ви відчуєте енергію в тілі. Ви більше не будете боятися втрати. Страх втратити дітей, страх не приділити їм час, страх бути поганою мамою чи батьком. Саме там ви зможете усе це відновити у собі. І знаходьте посилання під цим відео, реєструйтеся і міняйте своє життя сьогодні. Мій успіх полягає в тому, що я завжди приймаю швидкі рішення. І це дає мені енергію, тому що я не трачу її на пусті, нікому не потрібні роздуми. Я дію, чого і вам бажаю навчитися. Обнімаю вас.